двадцять другого серпня сталося жахливе вбивство двадцятитрирічної українки Ірини Заруцької, яка прибула до США як біженка у двадцять другому році. Моторошні кадри вбивства поширюють мережею, і на них чітко видно і нападника, і реакцію смертельно пораненої Ірини, і байдужість пасажирів вагону, які все бачили і не зробили абсолютно нічого. Родина Ірини звертається до громадськості із проханням не поширювати це відео, щоб поважати її гідність. Тому я цей відеоролик тут не додаватиму. Тим паче для всіх, хто його бачив, ці кадри були просто шокуючими, і я не думаю, що ви захочете передивлятися це все знову. Чому сталося таке жахливе вбивство в громадському місці? Яким є бекграунд цього злочинця? І якою є роль судді магістрата, що випустила його на волю? Чи дійсно вона корупціонерка, що співпрацювала з рецидивістом? До речі, цікаво, що ця новина набула особливого розголосу і в США, і у всьому світі лише після того, як мага політики, в тому числі Дональд Трамп, взялись за це особисто. Тож, чи правда, що тепер трагедію української родини використовуватимуть для просування своєї ідіократійної фашистської повістки в США? Обговоримо, що про це думають в соцмережах. І як в Америці сьогодні вже вищі інстанції впроваджують профайлінг, тобто візуальну фільтрацію у імміграційній сфері. Також поговоримо, що не так із системою охорони здоров'я в сфері психічного благополуччя населення США. Як завжди, прохання підтримати це відео лайком, чарівним та коментарем для того, щоб ви побачили якомога більше людей. На жаль, ми живемо з вами в такій реальності, що неможливо весь час знімати лише розважальні відосики, тому сьогодні відео веселим, як ви зрозуміли, не буде. Якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше, то, будь ласка, підписуйтесь та ставайте спонсорами цього каналу. До Америки Ірина Заруцька емігрувала у серпні двадцять другого року разом із своєю мамою, сестрою та братом. Сім'я тікала від війни і швидко освоїлася в США. Ірина працювала в піцерії, а також доглядала за тваринами своїх друзів та знайомих, допомагала в центрі для людей похилого віку. Дівчина була талановитою художницею, яка закінчила коледж «Синергія» в Києві за спеціальністю мистецтво та реставрація. І ось через три роки перебування в Штатах двадцятитрирічна Ірина була жорстоко вбита в потязі в районі Саут-Енд міста Шарлотт, Північна Кароліна. На відео дівчина заходить у вагон абсолютно спокійно. На голові у неї бейсболка, волосся зібране. Сідає вона собі на вільне місце і просто дивиться в телефон. Ірина часто їздила саме цим потягом. Раптово через певний час поїздки тридцятичотирьохрічний Де Карлос Браун молодший по звірячому нападає і смертельно ранить дівчину, наносячи їй три удари в шию, перерізаючи їй горло. Камери фіксували, що він сидів позаду, і до цього вони ніяк не контактували, абсолютно. Після удару Ірина близько хвилини десь ще була в свідомості. Це дуже шокуючі кадри, я думаю, якщо ви дивилися, вам також стало дуже зле. Вона терла очі, в соцмережах подають, що вона плакала, але швидше за все вона просто їй темніло в очах від втрати крові. Далі вона знепритомніла та померла, залишившися на підлозі цього вагону. І пасажири не намагалися навіть надавати їй допомогу. На записах з відеокамер з двох ракурсів, здається, немає звуку. Але в соцмережах вже поширюють фразу, яку буцімто кинув Де Карлос в той момент. Він сказав: «Я вбив цю білу дівчину». Де Карлос одразу пішов з вагону, сховавши свій розкладний ніж в кишеню, а ті, хто це бачив, в ті ж секунди, коли вона почала падати, просто втекли. Хто бачив це зблизька, а ті, хто сидів подалі, взагалі ніби не помітили, що відбулося. На відео дійсно можна побачити байдужість багатьох пасажирів. Може, вони замерли від страху, типу реакція fight or flight. Але не може бути таке, щоб одразу у всіх людей була ось така реакція. Хтось мав щось зробити. В соцмережах вже припускають, що їхня реакція була такою, бо жертва біла. Всі, хто сидів у цьому вагоні, це були темношкірі люди. Де Карлоса Брауна затримали. До речі, він має чималу кримінальну історію. Тяжкі крадіжки, збройні напади, справи про домашнє насильство після виходу із в'язниці щодо його мами, пошкодження майна та крадіжки з магазинів. Почалося все в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Його заарештували після того, як він погрожував пістолетом чоловікові та відібрав у нього чотириста п'ятдесят доларів, мобільний телефон і валюту Гондурасу. Він визнав себе винним у пограбуванні із використанням небезпечної зброї і відбув мінімальний термін – шість років і один місяць. Після звільнення у вересні двадцятого року Браун проходив рік пробаційного нагляду. За даними суду, стан його психічного здоров'я останніми місяцями погіршився. У січні цього року, коли поліція перевіряла його добробут, його поведінку, він запитав у них, що вони можуть зробити з такою проблемою. Де Карлос сказав, що хтось дав йому якийсь штучний матеріал, який контролює, коли він їсть, ходить і говорить. Поліцейські сказали, що не можуть нічого зробити, це питання до медиків. Він розізлився І подзвонив на дев'ять один один, щоб поскаржитись на поліцейських. І за цей дзвінок його звинуватили у зловживанні екстреним телефоном. Його затримали і через пару днів звільнили із умовою письмового зобов'язання з'являтися на наступні судові засідання. Це все погоджувала суддя-магістрат Тереза Стокс. У документах про звільнення зазначалося, що характер і обставини злочину слугували підставою для таких умов. Тобто він розповідав ось таку маячню поліцейським, згодом вже, мабуть, при цих слуханнях, і ніхто не зробив нічого для того, щоб помістити його в якийсь лікувальний заклад для надання йому допомоги, тому що він небезпечний, очевидно, і для себе, і для оточуючих. А взагалі-то його мати Мішель Ен Дюїт повідомляла, що після того, коли він звільнився із в'язниці за цей розбійний напад, у якій він сидів понад шість років, він почав поводитись вдома дуже агресивно, і йому поставили діагноз шизофренія. Мати тепер говорить, що вважає, що її сина, якого вона залишила у притулку для безхатченків за пару днів до вбивства, не мали залишати без нагляду у соціумі після арешту в січні. Родина Де Карлоса взагалі має дуже значне кримінальне минуле. Його батько Де Карлос старший був арештований за проникнення зі зламом, крадіжку та зберігання зброї на території університету. Рідний брат Стейсі Де Джон Браун відбуває зараз у в'язниці від двадцяти семи до тридцяти шести років за вбивство шістдесятип'ятирічного Роберта Гейма, яке він скоїв у чотирнадцятому році під час пограбування. До речі, Стейсі Де Джон також втікав з місця злочину на цьому самому потязі. Зведений брат Де Карлоса Джеремі зазначає, що цього можна було б всього уникнути, якби Де Карлоса не випустили тоді з-під варти ще у січні. Мабуть, вони бачили, як його стан погіршувався, і мати постійно телефонувала до поліції, коли її син на неї нападав, і вона навіть не дозволяла йому жити з нею, а просто помістила його в притулок для безхатченків. Очевидно, ніхто йому не допоміг, ніхто ним не займався, навіть найрідніші.
Тому кров Ірини і на руках його мами, братів, які просто махнули на нього рукою і дозволили йому розгулювати вулицями у ось такому стані. Про поліцію, яка на це все закрила очі, я взагалі мовчу. Як повідомляють певні видання, його мама зараз говорить, що вона залишила його в притулку для бездомних і поцілувала, сказала, що любить його, а сама пішла до церкви. Ну, правильно, для чого займатися таким хворим сином, допомагати йому якось ставити в якісь спеціальні установи, якщо можна просто піти до церкви, помолитися і собі чилити, відпочивати.
І ось дев'ятого вересня Міністерство юстиції США пред'явило Де Карлосу Брауну федеральне звинувачення у вбивстві в громадському транспорті, за яке передбачається загалом смертна кара. Навіть Дональд Трамп зазначив, що за таке вбивство іншого вибору, окрім смертної кари, бути не може.
Він назвав його твариною, яка жорстоко вбила прекрасну молоду дівчину з України, що приїхала до Америки в пошуках миру та безпеки. У медіа і соцмережах навіть з'являються вже якісь спроби трактувати це вбивство крізь призму віктимної поведінки жертви. Офіційні дані підтверджують і відео. Ірина не взаємодіяла жодним чином, вона не провокувала нападника, просто зайшла в транспорт, поводилась нейтрально. Знайшлися дебіли кончені, які писали в коментарях, що в неї немає жодних скілів для виживання. Хоча що вона могла вдіяти у стані шоку з такими ранами? Вона просто собі сиділа і не очікувала такого, це настільки страшно. І при цьому до неї ніхто не підійшов, щоб просто потримати навіть за руку. Ті, хто бачив це з найближчої відстані, просто втекли.
Те, як ця жінка прикриває свого рота, щоб залишатися навіть в такий момент, коли вона помирає, тихою і не привертати уваги. І зауважте, Ірина Заруцька перед тим, як приїхати до США, жила в бомбосховищі. І тут вона сподівалася на краще життя. Її сім'я сподівалася, що вона отримає краще життя. На цьому потязі вона їхала з роботи в піцерії. І, знаєте, всі пасажири дуже добре розуміли, що відбувається і що вона плаче. Я не знаю, що саме було чути, не знаю, чи вони бачили, що він пирнув її ножем, але вони бачили, що вона плаче і що на підлозі кров. І ніхто не підійшов до неї запитати, чи в неї все в порядку, чи їй не потрібна допомога.
Найважливішим запитанням залишається, чому, чому він це зробив. Своїй родині він зізнався, а родина вже повідомила пресі. У телефонній розмові зі своєю сестрою Трейсі він сказав, що в той момент він вважав, що Ірина читає його думки. До речі, Трейсі також повідомила, що Де Карлос постійно говорив їй, що уряд імплантував йому якийсь мікрочіп у мозок. Тому Трейсі вважала, що він чує голоси через те, що він вважав, що світ проти нього, і в ту ніч він просто вже не витримав, як каже його сестра. Де Карлос каже, вони просто накинулися на неї. Йдеться про таємничі голоси в його голові. Ось що сталося. Хто б не працював з матеріалами, вони накинулися на неї. Ось і все. Тепер їм дійсно потрібно розслідувати, чому піддавалося моє тіло.
Тепер їм варто провести розслідування, щоб зрозуміти, хто був винуватцем того, що сталося. От і скажіть тепер, що ці конспірології, запущені в часи ковіду, мага-пропагандонами про мікрочіпи, про якісь там змови і так далі, що не винуваті вони в цьому. Якщо цей злочинець сидів у в'язниці, в нього і так була проблема з психікою, можливо, він ще вживав якісь речовини. Це все сприяє розвитку таких психічних розладів. І, відповідно, ще почувши якісь конспірології, він почав вибудовувати цей паттерн. Генпрокурорка США Памела Бонді пообіцяла домагатися найсуворішого покарання для нападника. Ця справа має федеральний рівень і, можливо, навіть смертна кара. Генпрокурорка вказує, що ця трагедія стала наслідком провальної політики поблажливості до злочинців. Ми зробимо все, щоб він назавжди втратив можливість загрожувати суспільству. Про ці заяви ми, до речі, поговоримо зараз з вами, як демократи і республіканці зараз сперечаються, хто винен. Як реагує родина загиблої? Родина Ірини Заруцької вимагає справедливого суду над її убивцею. Найважче переживає втрату мати Ірини. Як розповіла тітка загиблої, вона усамітнилася вдома в Україні, намагаючись осягнути те, що сталося. Сім'я відмовляється повертати її тіло до України, заявивши владі, що сама Ірина хотіла б бути похованою у США, бо вона любила Америку. Похорон Ірини відбувався двадцять сьомого серпня в Шарлотті. Батько загиблої Станіслав, як військовозобов'язаний, не зміг приїхати. Дуже багато запитань виникає до цієї судді, магістрата, яка випустила його із в'язниці. Після того, як почитала матеріали справи, як він говорив якусь маячню до поліцейських, поводився агресивно, телефонував на дев'ять один один для того, щоб жалітися. Тобто були дзвіночки, а вона його відпустила. У федеральних судах США магістрати судді – це судді, що призначаються для допомоги суддям окружних судів у виконанні їхніх обов'язків. Судді-магістрати проводять перші слухання обвинувачених в кримінальних справах, встановлюють заставу та виконують адміністративні обов'язки. Їх призначають більшістю голосів окружних федеральних судів певного округу. Тобто це такий собі процесуальний суддя, адміністративний суддя, який вирішує якісь дрібні питання, розмір застави або чи випускати злочинця на волю. Найцікавіше є певна така прогалина в законі, що суддя-магістрат не є якби lawyer, юристом, тобто не має адвокатської там ліцензії там, чи якоїсь акредитації. Правова система США завжди ламає мозок, навіть нашим українським юристам в кожному штаті свої закони, це зрозуміло. Але загалом, якщо так дивитися, то lawyer – це як юрист або адвокат, тобто має бути певна ліцензія. Так от, оці Судді-магістрати не повинні навіть мати цю ліцензію, а просто мають юридичну освіту. І ось цей факт, що вона навіть не lawyer, дуже обурює громадськість, натякаючи, що ось така суддя, магістрат, вона взагалі не кваліфікована. Я бачила різні дані в ЗМІ, що суддя Тереза Стокс не має права практикувати юриспруденцію в штаті Північна Кароліна. І от перед тим, як Де Карлос здійснив жорстоке вбивство Ірини Заруцької, саме Тереза Стокс надала йому можливість звільнення без сплати готівкової застави. Попри численні арешти, його історію якби кримінальних рецидивів, вона лише дала йому письмове зобов'язання з'являтися на наступні судові засідання.
Це легковажність, неосвіченість, дурість, можливо, якась солідарність чи корупційна складова.
Одночасно з цим Терезу Стокс пов'язують із благодійною організацією, яка надає підтримку людям із психічними розладами та залежностями. Якщо ми подивимося на історію злочинів Де Карлоса, це розбійні напади, крадіжки, пошкодження майна і домашнє насильство – це повний фул, тобто людина агресивна, не поважає чужі кордони, не поважає власність і ще й говорить про якісь урядові змови, про мікрочіпи. Тобто цю суддю нічого не насторожило в тому, що його поведінка є суспільно небезпечною, що він взагалі поводиться неадекватно. І просто вона каже, ну розпишіться, ну ви можете піти додому, все нормально, приходите потім в суд, ми з вами ще поспілкуємось. Це просто нонсенс. Але що нам говорити, в нас в Україні справи йдуть чи не гірше. В такі моменти починаєш розуміти, що іноді примусова госпіталізація в певні заклади психіатричного здоров'я – це не так уже й погано, хоча це порушує певні міжнародні норми. Є певні міжнародні норми, які забороняють там примусові заходи медичного характеру. Але США в багатьох цих конвенціях не бере участі. Тому мене дуже дивує, чому зараз в Америці така ситуація із кількістю психічно хворих людей на вулицях. У нас також є така проблема, але про це у цьому відео ми не будемо навіть заглиблюватись. Після суспільного резонансу на платформі GoFundMe відкрили збір коштів для того, щоб оплатити адвоката для вбивці. Але згодом платформа цей збір видалила. Як ви думаєте, чого ця справа набула такого суспільного резонансу лише через понад два тижні після інциденту? Все тому, що до Трампа дійшли чутки, і він про це висловився, назвавши Де Карлоса твариною і вказуючи, що йому потрібна смертна кара. Є теорії, які є не дуже аж і безпідставними, що Цей випадок стане чудовим інструментом в руках консерваторів, республіканців із їхніми профашистськими поглядами. Консервативні медіа звинувачують демократів у провальній політиці щодо злочинності, а ліберальні видання наголошують, що справа використовується в політичних цілях. Аналітики вказують, що ліберальні ЗМІ довго мовчали про трагедію, тоді як Fox News, New York Post висвітлювали її одними з перших. Припускають, що ця історія не вписується в прогресивні наративи та грає на руку правим. Але це просто факт дійсності. У Білому домі Де Карлоса Брауна охарактеризували як божевільного монстра з довгою кримінальною історією. Останнім часом в США відбуваються просто якісь нечувані спалахи злочинності. І республіканці використовують це для того, щоб просувати ідею жорсткішого покарання злочинців та демонструвати провал м'якої політики демократів у сфері правопорядку.
У такі моменти, коли стаються такі лиха, хочеться погоджуватися із цими ідеями, що м'якість до злочинців, ідея про перевиховання, а не покарання, здається, вже й не працюють, попри певні дослідження. До речі, в багатьох країнах світу в таких ситуаціях, коли людина залишається без допомоги, не потрібен спеціальний суб'єкт злочину, і кожен, хто опинився поруч і не надав допомогу, може бути визнаний винний у залишенні в небезпеці. До речі, в нашому законодавстві є спеціальний суб'єкт, тобто це медичний працівник, ну і таке інше.
Також я бачила пости з певними тейками, що якби ця ситуація була як білий чоловік вбиває темношкіру жінку, то вся країна б вже палала. Мене дуже дивує позиція певних ліберальних медіа замовчувати це для того, щоб не підігравати на руку ультраправій там пропаганді. Але це просто факт дійсності. Також мене дратує, як ультраправа пропаганда дійсно бере це на озброєння для того, щоб розпалювати ворожнечу. Як на мене, це вже занадто. Тобто замість того, щоб припинити продаж зброї в кожному супермаркеті, вони говорять про расові якісь питання, які виною цим злочинам.
Це вбивство було здійснено холодною зброєю, яку можна було купити будь-де. Але справа в тому, що загальний рівень злочинності у США часто пов'язують із доступністю вогнепальної зброї, що створює загалом сприятливе криміногенне середовище. Там така атмосфера.
Ілон Маск пообіцяв виділити один мільйон доларів на створення муралів із портретом Ірини Заруцької. Давайте трохи поговоримо про проблему расизму в Америці. Нещодавно Верховний суд США якраз там на днях ухвалив рішення, яке дозволяє міграційній службі айс використовувати профайлінг у своїй роботі. У справі Ноем versus Васкес Пердомо Верховний суд ухвалив тимчасово призупинити судову заборону, що обмежувала імміграційні зупинки на основі таких факторів, як раса, мова, місце перебування або професія. Суддя Брет Каванок у своєму погоджувальному висновку вказав, що хоч раса сама по собі не може бути підставою для зупинки, щоб документи перевірити, проте вона може бути одним із факторів на тлі інших доступних обставин. Загалом суд дозволив практику Roving Patrols – мобільних рейдів у Лос-Анджелесі, які працювали раніше. Офіційно відновлюється можливість здійснювати мобільні перевірки, під час яких агент може зупинити людину, якщо вважає, що є причина запідозрювати її нелегальний статус, навіть на основі зовнішніх ознак, як от акцент, професія, місце перебування. В соцмережах вже реагують на такі новини.
Mm. What skin color you think they gonna have? What languages you think they gonna speak? What you think they gonna look like?
У США проблема расизму, профайлінгу, вона просто зашита в їхню Д Н К вже. Дуже багато є проблем щодо упередженого ставлення правоохоронців до певних категорій населення. Це навіть не смішно, хоча є багато мемів про це. Узагальнення – це завжди погано, на мою думку, і це працює в обидві сторони. Дуже тупою ситуацією було, коли білі люди, які не є і не були рабовласниками, стояли на колінах і вибачалися перед темношкірими людьми, які ніколи не були рабами і не є рабами. Тобто це дуже було, як на мене, тупо. Так само недоречним сьогодні є і узагальнювати, що всі темношкірі – це злочинці і так далі. А все після цього жорстокого, цинічного вбивства шизофреніком, якого не полікували просто вчасно. І покійна Ірина не була в тому значенні білою, як її зараз подають деякі люди в США. Дуже багато є коментарів негативних, я навіть не можу їх читати, коли вони пишуть, типу, не шкода, бо це біла жінка, та пофіг на неї. Це настільки жахливо, тому що расизм з сторони темношкірих, він також існує. І не треба говорити, що зворотнього расизму немає. Він також є. Коли людина вмирає просто тому, що ніхто з темношкірих не надав їй допомогу. Українці були поневолені росіянами протягом століття. Росіяни білі, українці білі, то до чого тут колір шкіри? Я думаю, тут не в цьому справа. І це все така маячня щодо цього кольору. Це все настільки роздмухують сьогодні в Америці, за звичкою. З метою своїх політичних маніпуляцій. Це завжди дуже вигідна тема. Це можна використовувати як темношкірим, для того, щоб, скажімо, отримати якісь бонуси, і як білим людям, для того, щоб принизити усіх темношкірих за діями когось одного з темношкірих. Тобто це дуже небезпечне мінне поле, грубо кажучи. Я взагалі вірю в цю теорію змови, яка означає, що ось такий феномен diversity та інклюзивності На Нетфліксі взагалі спеціально, плавно впровадили, щоб ще більше поляризувати суспільство, зокрема в Америці. І цим самим ще зробити більшу ведмежу послугу people of color. Типу темношкіра Анна Болейн, Герміона темношкіра у п'єсі. Це все зробили спеціально, щоб роздмухувати ворожнечу і спричиняти ненависть до людей цієї раси. Але людина, яка має принципи гуманізму, чесність, якусь порядність, для неї це не буде ніколи проблемою, якщо чесно. Щодо Де Карлоса, його мати зазначає, що він шизофренік, вона просила про допомогу, це вона зараз так каже, звісно ж. А насправді вона просто його здала в якийсь притулок і нічого не робила. Так от, може, він не шизофренік зовсім, може, це їхня стратегія для захисту, а може, він дійсно хворий. А взагалі проблема психіатричної допомоги у США – це окрема тема. Сотні тисяч людей із психічними розладами у США взагалі не отримують ніякого лікування через те, що лікування є дуже дорогим, потребує державних ресурсів, а приватні послуги майже нікому недоступні, ну, ще стигматизується це все. Коли людина має певний діагноз, навіть коли вона в якомусь психіатричному закладі або в тюремному, де спеціальні умови утримання, коли вона має цей діагноз, її часто випускають, коли вона ще не є зовсім стабільною. Це робиться через перенавантаженість системи, ну або ж юридичні обмеження. Термін відбування покарання там чи лікування закінчується. Але ми розуміємо, що без належної підтримки установи, певного лікування, вживання ліків, вона залишається небезпечною і для себе, і для оточуючих. Також потрібні програми супроводу таких людей. І взагалі-то треба ще пояснювати поліції, як працювати з такими людьми. І навіть суддям, які вершать там правосуддя, тобто людина явно не в адекваті, а вони їх випускають просто. Я думаю, ви самі могли бачити ці багато відео із певних міст США, де дуже багато є і людей із наркотичною залежністю, які просто заполоняють вулиці американських міст. А ці речовини, вони тільки загострюють певні наявні розлади. В соцмережах пишуть, що після такого нападу в простому транспорті громадському у людей зростає тривожність і певні нові фобії з'являються про боязнь громадського транспорту. Багато хто вказує, що почувається в Україні під обстрілами, ракетами набагато безпечніше, ніж в США. Два роки тому одне з моїх найперших відео було про американську мрію. Я там розписувала, як це все на нас впливає із фільмів, там, як це вибудовано, це, звісно ж, міф, але загалом там нормально жити. Так от, як багато всього змінилося за ці два роки. Я настільки поміняла свою думку зараз. Я взагалі не вважаю цю країну не те що ідеалом життя, а навіть якоюсь придатною для життя країною. Я зараз готую одне відео, в якому я, зокрема, згадую, як мама з Тіктоку розповідає, що навчає своїх дітей вдома, тому що боїться шкільних стрільб, оцього всього, ви розумієте. І от зараз мені от в США зовсім не хочеться. А колись це ще було такою, знаєте, якоюсь однією з недосяжних мрій. Зараз я розумію, що там тупо нема чого робити людині з такою, як у мене, тривожністю. Пробачте мене, мої підписники США. Ми можемо лише висловлювати щирі слова підтримки, співчуття родичам загиблої Ірини і не розуміти, як така дурна ситуація взагалі могла статися. Я навіть не знаю, що ще тут додати, друзі. Це все дуже сумно. Світ трошечки божеволіє, а я сподіваюся, що в наступному відео я вже вам розкажу щось цікаве і веселе. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. Також ставайте спонсором цього каналу. І чекаю вас в своєму інстаграмі та тіктоці.